What's up, друзі, всім привіт! Сьогодні ми проговоримо про колись доволі гучний проект на нашому криптовалютному ринку – Інтернет-комп'ютер, або ж просто скорочено ICP. Я чудово розумію, що, незважаючи на значну корекцію та деяке розчарування, у цього проекту досі величезна фан-база тих, хто вірить у його довгостроковий потенціал і розвиток блокчейну. Скажу так, друзі, якщо ви не є фанатиком фундаменталу і хочете з холодною головою зважити всі за та проти перед тим, як приймати якісь рішення, то сьогоднішній випуск саме для вас. Ми розглянемо поточну ситуацію проекту, його майбутній потенціал, ну і, звісно, обговоримо, чи варто взагалі його купувати. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду. З вами Фокус Марсік. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а ми поїхали! Що ж, друзі, якщо ви не дивилися жодного відео про ICP, не читали статей і не заглиблювалися у фундаментал, то скажу коротко: Інтернет-комп'ютер – це швейцарський проект, який повноцінно запустили у 2021 році. Він позиціонується як блокчейн першого рівня, за допомогою якого можна вдосконалювати застарілі технології IT-індустрії, модернізувати сам інтернет та будувати на базі ICP різноманітні децентралізовані протоколи. Якщо підсумувати, інтернет-комп'ютер є конкурентом таких блокчейнів першого рівня, як Ефіріум і багатьох інших. Дійсно, зараз існує величезна кількість таких проєктів. Варто сказати, що весь рух навколо ICP розпочався на фоні ринкового ажіотажу у 2021 році, коли панувала ейфорія і все навколо показувало величезне зростання. Саме на цій хвилі з'явився інтернет-комп'ютер, і його творці буквально били себе в груди, стверджуючи, що це заміна ефіріума, вбивця всіх блокчейнів першого рівня, що він підкорить весь криптовалютний ринок. Ці хлопці, розробники ICP, тоді робили дуже гучні заяви, які на момент ейфорії дійсно працювали, їм вірили. Додатково на руку проекту грав той факт, що в ICP інвестували великі венчурні капіталісти, такі як Multicoin Capital, Andreessen Horowitz, Union Square Ventures, Sequoia, Polychain і багато інших. У той час справді в проєкті були відомі фонди, які привертали увагу всіх, хто намагався проаналізувати технологію. Вони внесли до проєкту на той момент за мірками 2021 року просто величезні суми. Це було понад 167 мільйонів доларів. І цей факт впливав на те, що люди просто вкладалися в інтернет. Комп'ютер хтось на 100, хтось на 145, а хтось на 90 баксів, сподіваючись на підвищення до 1000, ну або до 2000 доларів. У цей момент ейфорії самі розробники розуміли, що відбувається, і заявляли, що ринкова капіталізація досягне 100 мільярдів або навіть 150 мільярдів, запевняючи, що кожен, хто купує, обов'язково заробить, адже це вбивця ефіріума. А тепер подивимось на ситуацію сьогодні з цим так званим вбивцею ефіріума. Ми переходимо до аналітичного ресурсу, де бачимо, що на сьогодні в екосистемі ICP заблоковано понад 46 мільйонів доларів ліквідності. Тобто це загальна сума грошей, що знаходиться в їхніх децентралізованих протоколах. І це дуже сумний результат. Якщо порівняти цю суму із новими інструментами, з новими блокчейнами першого рівня, ми бачимо значну різницю. Наприклад, у блокчейна Aptos ліквідність складає понад 854 мільйони доларів, а у блокчейна Sui понад 941 мільйон. Є також Sei, екосистема якого все ще слабка, але там уже понад 155 мільйонів доларів ліквідності. Що вже казати про сам ефіріум, який ICP обіцяв ліквідувати і вбити ще в 2021 році. На сьогодні в ефіріумі заблоковано майже 50 мільярдів доларів ліквідності, просто неймовірні суми. І знову ж таки, якщо говорити холодно і неупереджено, повертаємось до ICP і бачимо тут абсолютні копійки у порівнянні з його основними конкурентами. Розумію, що можливо хтось захоче мені заперечити, мовляв, якщо вам подобається ICP і ви не звертаєте уваги на ці деталі, ви можете сказати, що сам блокчейн показує досить високі показники активності. І з цим, ну, важко сперечатися. Це дійсно так. Якщо подивитися на дані, все виглядає чудово. Блокчейн розвивається за багатьма таблицями, проект часто займає не четверте, а перше або друге місце. Це факт, і з цим не посперечаєшся. Якщо ми навіть зазирнемо в звіт Electric Capital, побачимо, що над інтернет-комп'ютером працює 221 розробник, і вся структура показує непоганий приріст. Ця інформація особисто дає мені розуміння, що команда має фінансування для виплат зарплат, є кошти на розробку блокчейну. Однак у глобальному сенсі це ніяк не впливає на партнерства, колаборації чи круті децентралізовані протоколи в їхній екосистемі. Минуло більше 3 років, і за цей час проект абсолютно нічого особливого не показав і не може похвалитися ну нічим, крім хорошого маркетингу, наприклад, у тій самій соціальній мережі X. Знову ж таки, трохи відійшов від теми. Якщо продовжувати говорити про позитивні моменти, то не так давно, у травні 2024 року, вони представили оновлену дорожню карту і заявили, що Internet Computer впроваджує технології штучного інтелекту та стає ще більш фундаментальним і технологічним продуктом. Це виглядає круто і цікаво, навіть трохи підняло ціну. Але минуло вже кілька місяців, а жодних проривних розробок або інновацій на їхній базі не з'явилося. Тобто після цих анонсів, як і після 2021 року, крім хорошого маркетингу, ну нічого і не сталося. Нам просто додали монету в розділ, і зараз вона займає третє місце серед цих блокчейнів. Але в глобальному плані нічого не змінилося. Як і в 2021 році, команда годувала нас обіцянками, крутим проектом, чудовими партнерствами, так і продовжує робити це зараз. Хоч би як цей блокчейн здавався фундаментально сильним, по факту там немає нічого значущого. Якщо поглянути на графік, можна помітити, що з моменту запуску монети на централізованих біржах в 2021 році її курс впав більше ніж на 96%. Це дійсно вражаючий і одночас сумний результат. І навіть на поточному сильному ринку ICP майже нічого не продемонстрував за весь цей час. Важливо зрозуміти одну дуже важливу річ, яку, можливо, мало хто озвучує. Всі говорять про технологію ICP, про те, як це чудово, що на нас чекає величезне зростання. Так от, давайте подивимось на це з іншого боку. Як тільки Internet Computer запустився, його ринкова капіталізація відразу становила понад 53 мільярди доларів. Уявіть собі цю цифру: не 10 мільярдів, не 5, не 15, а понад 53 мільярди капіталізації. Блокчейни першого рівня з хорошими фондами, з великим потенціалом зростання ціни. Ну і відповідно ми хочемо купувати такі блокчейни, як, наприклад, Aptos або той самий Sui за мінімальною ринковою капіталізацією і у вигідних цінових діапазонах. Зрозуміло, що коли ринкова капіталізація цих монет роздується до рівня бульбашки, скажімо, до 15, 20, 30 або 40 мільярдів, ми будемо фіксувати наші обсяги і продавати ці фундаментальні монети, коли капіталізація буде на піку, а ціни на активи відповідно на високому рівні. Щодо ICP ситуація була цілковито протилежною. Спочатку ринкова капіталізація проекту була просто захмарною. Ця ситуація з ICP, яку ми сьогодні аналізуємо, від самого початку була невигідною для звичайних роздрібних інвесторів. Важливо розуміти, що токеноміка цієї монети досить специфічна. Як тільки монету додали на біржі і почали торги, також стартували розлоки для основних інвесторів, які вклали в проект понад 170 мільйонів доларів. Фактично, одразу ж після запуску почалися розпродажі від усіх зацікавлених осіб, які володіли основними обсягами цих токенів.
Показую вам цю ситуацію лише для того, щоб ви розуміли, коли монета торгувалася за 230 доларів, а потім за 220 і 217. Саме в цих точках венчурні капіталісти продавали свої обсяги через розлоки. Монету не потрібно було розганяти. Вона вже стартувала з захмарною ринковою капіталізацією. Інвесторам залишалось лише продавати свої обсяги за цими ціновими рівнями по 100, 200, 150, 80 доларів, де завгодно. І навіть зараз, коли ціна монети становить 7 доларів 79 центів, на seed раунді в них вийшло приблизно 215x. Це просто космос. На поточний момент монета торгується приблизно по 7 баксів. Але уявіть собі, який надприбуток отримали інвестори з цього величезного фундаменталу. Мої оплески цим венчурним капіталістам! Вони справді знають, як заробляти на нашому ринку. І коли венчурні капіталісти все це розпродавали, звичайні люди на хвилі ейфорії та жадібності, спостерігаючи за зростанням ринку, вірили в цей проект і купували монету по 200, 150 доларів, довіряючи обіцянкам, що капіталізація досягне 150 мільярдів і більше. Багато монет на ринку зростають, показують неймовірні цінові діапазони. Чому це відбувається? Чи тому, що ринок дозволяє звичайним інвесторам заробити? Ні. Це результат спекулятивного інтересу венчурного капіталу. Якщо їм потрібно розігнати ціну токена, вони це зроблять, щоб заробити. У випадку з ICP не було потреби щось розганяти, оскільки все було підлаштовано під інтереси венчурних інвесторів для максимального заробітку. Розумію, що деякі фанати цього блокчейну чи ідеалісти, які обрали ICP і вірять, що він замінить ефіріум, може заявляти, що ця монета повернеться на пікові рівні і зросте до 200 доларів, 500, може, навіть і обжене ефір і так далі. Друзі, хочу сказати наступне. Я переосмислив, які перспективи може мати ICP, і хочу поділитися цим відверто, з холодною головою і без упереджень. Уявіть на секунду, щоб ціна виросла з поточних рівнів, ну, до, скажімо, 300 баксів, наприклад, на сильному ринку в 2025 році. Це дало б майже 4000% зростання. Для такого сценарію ринкова капіталізація монети з урахуванням того, що вже 90% усіх токенів знаходяться в обігу, мала б скласти близько 100-120 мільярдів доларів, що відповідає нинішній капіталізації одного з топових централізованих стейблкоїнів, як от USDT від Tether. Як ви вважаєте, які шанси, що ICP досягне такої ринкової капіталізації? На мою суб'єктивну думку, шанси на це практично, ну, нульові. Можливо, ви поставите мої прогнози під сумнів, але на основі свого багаторічного досвіду скажу, це мало ймовірно. Так, можливо, я помиляюся, і через 2 роки ICP зможе стати ваговим гравцем, але на даний момент це виглядає максимально антиутопічно і майже неможливо в умовах поточного ринку.
Отже, якщо цей інструмент не зросте до 200-300 баксів, що він може показати? Поясню, якщо ми візьмемо адекватні цілі, реалістичні цінові діапазони і ринкову капіталізацію, то можна очікувати інший сценарій. Якщо на ринку буде сильний позитив, жадібність та ейфорія, ціна ICP може вирости до 30 доларів, що складе приблизно 283% зростання. Якщо ціна підніметься до 50 доларів, це буде близько 522% зростання. Це цілком реальні значення. І при таких діапазонах ринкова капіталізація ICP могла б сягнути близько 20-25 мільярдів доларів. Це можливо, але тільки за умови загальної ейфорії на ринку. Якби мене запитали про мою думку, я б краще обрав нові інструменти, які значно цікавіші і легші для підвищення капіталізації, ніж ICP, який вже досить важкий як актив. Звісно, в ICP є зацікавлені особи, але їх значно більше в нових проектах, які ще не повністю використали свій спекулятивний потенціал. Сподіваюся, інформація була для вас корисною, і ви поглянули під іншим кутом на такий інструмент, як Internet Computer. Обов'язково заходьте в мій телеграм-канал, посилання під відео, де ще більше корисної інформації та досліджень в коротких постах. Всім удачі, друзі! Дякую за перегляд і до нових зустрічей!